Доброго всім здоров'я. Отакий у нас стан гарбузів на 12 червня. Це ті, що сіялися 30 квітня. Ну і ось є, тільки вилазять. Одні вже вуса попускали по метру, по півтора. А тут тільки вилазять. Вон багато де так просіви наче були, а тепер ось вилазять. Тут ось з цієї сторони теж ось вилазять. Ну, в общем, загалом такі красавчики. Був у нас град, та, мабуть, тиждень назад, недільку. Ну, тут, фу, слава Богу, недовго і не дуже великий. Тому поки що все нормально. Дай Бог, що і так і далі буде. О. Ну, а осінь же ж прийде, їх треба ж буде вибирати. Дай Бог, щоб вони доспіли. Тому хочу зараз показати штуку, яку будемо робити, щоб їх вибирати. Бо комбайн в мене прошлий рік вже я продав свій, той, що був саморобний. Тепер робимо інший. Перший зацеп трактором. 2 годи вже тут стоїть. Зараз перетягуємо в ангар. І цей год треба його доробляти. Зараз будемо їхати.
Майбутній Мойсей Фергюсон.
Так, з чого б його розпочати? В общем, будемо тепер працювати над цим механізмом, так би мовити. Гарбузовий комбайн буде саморобний. Уже, так сказати, трошки опит є. Ми один уже зробили, він 5 років відпрацював. Ми його продали. Так, загальна довжина 2,5 метра. Попередній був 1,80 м, то трішки не хватало.
Тоді та, що гарбузи буде бить, дека, буде не на одному валі із, ну, там, де вибирає насіння, а буде віддільно. Тому що, ну, по-перше, забирає довжину сепарації. Нема тут, якоби просто трубу треба ставити тоді і менше цих прутиків буде. А так прутики будуть прямо сразу, де вдарило, бо тут саме більше вибирається насіння, якоби відходить саме при ударі, якоби воно практично 80 чи там процентів 60-80 його сразу відділяється. Все остальне туди далі йде. Тоді прутики восьмерочка. Відстань між прутиками 6 мм. Брав та з нубіри, з машини тормозні колодки. Вставляв їх ось сюди одну, а там другу. Щипчиками прижимав друг до друга, прихвачував прутик. Потім слідуючий, слідуючий, слідуючий. І так загалом робив. Тут я вже не пам'ятаю, щось 200 з чимось. Не буду брехати. Дофіга, коротше. Днів 4, мабуть, я варив тільки самі оці прутики. Во. Так, схема по цепках тут буде. Тут буде зірочка на 32 зуба. Це та, що крутитиме оцей вал. Це точно. А ці 18, 19, ну, в общем, подивлюся. В общем, тут схема буде. Вал стоятиме, отут буде опорний подшипник, щоб тут більше всього, що поставлю шрус. Із бусика є у мене шрус. Opel Movano, по-моєму, щось таке. То, щоб можна було кардан, щоб при поворотах ламався. Вот, так, тоді далі знизу. Знизу йде шнек. Шнек теж саморобний. Оцей жолоб зварений із газових балонів. І шнек саморобний, тому що були в мене, ну, типа як оце, чистики на попередньому комбайні. То вони метеляють так, що закидає назад на оці прутки і їх залоювати починає, і, коротше, йдуть потері. То я думаю, що вже з шнеком воно буде нормально його туди прогортати. І все. Тоді тут на шнекові така лопатка є одна. Вона буде викидати на ту сторону, це буде там труба сепарації вже та, що відчищатиме. Оця ось. Ось тут 2,5 метра. Тут діаметр отвору 8 мм, товщина 2 мм з самого решета. Це труба зварена теж стоїть, жде свого часу. Тоді загалом ширина у нас комбайна виходить 1,40 м. Ну, це без оцієї, як би її назвати, дека, що буде ізмільчати. От, тоді оце ось стоїть вал. Це буде на цю трубу, на оту буде зроблено. Ну і сама схема комбайна, щоб довго не розказувати. Приблизно отака буде. Верхня труба діаметр 500, нижня труба діаметр 300 і труба сепарації теж 500. Оце замальоване, це десь буде приблизно така перегрузна. Не приблизно, це один до одного. Це я прям де я чертив, розміряв усе, прям крейдою просто навів. Відстань між оцією вісію і оцією 440 мм, між оцією і оцією получається 70 мм. Але тут ще не намалював, оця вісь на 20 мм ниже, чим оця. Ну і тут 46 см між оцими осями. Оце заштриховано буде приблизно такий отвір, щоб викидати рештки. Ще, блін, дивився на комбайнах Моті, по-моєму. Та ну, якісь там німецькі чи які вони. Тут ще ставлять таку тарілку, диск. І вона крутиться, і коли це випадає на неї, і воно його просто розкидає так метрів на 3, на 4, воно летить в сторони. Ну, це теж. Це ж планую, коли ж таки ось стойка стоїть, щоб зробити сюди колесо, щоб же ж закидати не руками, а колесом. То тоді, в принципі, можна буде. А так як руками закидати, то боюся, що буде воно і за шиєю, і де хочеш. Ті гарбузові рештки. Ото такі діла. Так, підшипники тут 206. Ізначально планував під 207, оце отвори просверлені під 207. Ну я не пам'ятаю, де я їх дів. Десь їх, коротше, примастирив в друге місто. Потім пересверлив 206, тому що вони чуть-чуть не хватають. Там на сантиметр, мабуть, менша відстань. О, все на 206 підшипниках. Я думаю, вистачить тут товщини. Так. Лопатки тут 4 ряда шахматним порядком. І вони, типа, отак буде туди воно все зганять його. Ну, це такий загальний вид. Поки що. Поки що такий непонятний. Ну, будемо працювати. Так, тут у нас швелер. Який він, як би його так поміряти? Шестерка. Бо так 7 сантиметрів виходить. Ну це ж прутики наварені. Тут шестерочка швелер. З цієї сторони товстіший. Тут, мабуть, да, тут десятка. Тут десятка.
Так, з цієї сторони це у нас з холодильника метал. Зашите все, блін, капітально. Во. Ну, тут, понятно, буде перегрузна, тут все закриється ще віконечко. І буде отлично. Колеса жигульовські, ступиці восьмерочні, задні. Рама у нас з якого? З 12-го швелера. Скажімо так, на халяву попало 12 метрів швеллера, то й пішов по назначенню. Прицепне теж ось із двадцяточки, мабуть, а може трошки й тонше. Ні, двадцятка. Двадцятка метал. Уварене. Все нормально. Чого не хочу робити на один цеп, тому що на тому комбайні у нас стояв один цеп на все. І, блін, натяжна, та він дуже длинний. Натяжна літає, постійно той цеп чуть що сразу злітає, в общем, ну, проблеми. А так отакі коротесенькі будуть цепки стоять від валу. Один сюди, один сюди, від ціля сюди, на верхній вал, і від цього валу туди. І обороти підбирав так, блін, не знаю, фотографії, мабуть, немає, колись робив старий комбайн. Фотографію, щоб зірочки, іменно деяка кількість. Тому що я колись ігрався, підбирав обороти, щоб і нормально вибирало, і жмиху не тягло туди, блін, дуже багато рештків, щоб не було всяке кабака туди через решето не пхало, бо як дуже високі отут обороти будуть, то воно ж прям як центрофуга, воно буде тоді між ті решета все туди пхати. Вот, то і щоб на тракторі на валі отбора, у нас тут на ЮМЗі, що 540, ну їх, мабуть, і немає, і тих, то і гралися так, щоб на холостих. Щоб трактор стояв, робив на холостих, і щоб воно все працювало отлично. То це я знаю, що отут на приводному, по-моєму, було на тому комбайні 19 зубів чи 21, а це точно не пам'ятаю. А на оцій, ось іменно на оцій, було 32 зуба на шестерні. Оце, що я пам'ятаю. О, бо шестерню на 32 зуба я віддільно вже купив. Ото такі діла. Так що, ага, що ще? Лопатки, в принципі, тут, не знаю, з чого було тут. Восьмидесятка квадрат був. І між лопатками відстань десь 4 сантиметра. Ну і так, в принципі, воно все перекривається, щоб же ж воно ось набирається ось раз, два, три. І пішло сюди. Щоб воно і сюди гнало, виходить, спіралькою.
Стандартна схема, як і всіх. Просто що, я ж кажу, із таких нюансів, що отакі самі лопатки були внизу. Фігня, повна фігня, тому що, блін, решета забиває, ну, не понравилось мені. Буде шнек. З шнеком оце зроблю і буде, я думаю, буде пісня. І за цією декою. Ай, тут теж є нюанси. Коротше, дивився я, опять же ж таки, німецькі є там комбайни Моті, опять же ж таки, і ще там жовтий якось, я не пам'ятаю, як він називався. Там барабан такий, типа бітер, як на комбайні, в діаметрі, мабуть, до 500 теж. І на ньому просто такі, як, ну, як кувалда. Ось зараз я покажу. Отакі, типа, квадратики, як кувалда на ньому, просто отак прикручені. І теж вони в шахматному порядку на тому барабані. І вони просто зажовують той кабак. А на турецьких там, ну, такі, як оце ось ручка, наприклад, на цьому, на уголкові. Десятка прутки. І вони в три ряда. Зараз я візьму крейду і кое-що намалюю. Хорошо, що племянник крейду оставив, то хоч покористуюся. В общем, на турецьких от такого плана, отакі бичі йдуть. І вони отак ідуть прямий, ну, прямі, в общем, їх там 6 штук, по-моєму, там 10 сантиметрів, 6 штук. І, то есть, отакі лопатки приварені на двох на одному ряду, потім чуть-чуть зміщені на другому ряду і сюди зміщені на третьому ряду. То есть, получається, що б'ють, прогортують, б'ють, прогортують, якоби. А на німецькому бачив, там отакі, типа, як молотки, отак вони прям такі дебелі прикручені. Воно, типа, давить його, бітер такий. Оце ще не знаю, як його зробити, тому що турецький, між прочим, дивився в інтернеті, то, блін, ну, чиста, дуже чиста сімочка йде, дуже немає там ні домішків ніяких, в общем, ну, вообще ні мити не треба нічого. Хочеться зробити, щоб і собі так само було. Ну, як вийде, не знаю, побачимо, то вже осінь покаже. Ну, будемо стремитися до того, щоб було якомога чисте. Во, і чого ж такий широкий комбайн, що тут, виходить, місця якоби дуже багато лишнього металу. Ну, теж є такі плани зробити сюди і бункер, щоб був, щоб не в мішки молотить. Поставити спереді бочку на 200 літрів, щоб воду теж на решето подавати, тому що рік на рік не приходиться. А якщо сухий гарбуз, то треба, щоб на решето, на оце, якщо водичкою поливаєш, набагато чистіше і м'якче комбайн робить. Во. Ну і сюди ж, понятно, колесо зробити, щоб підбирати подборщик, щоб був. Ну, це таке. Плани на будуще. Не знаю, коли воно, як воно буде.
Ну, в общем, такий коротенький екскурс з того, що ми робимо. Тому що оцього ми вже прикрутили коробку. Но це вже буде в наступному відео. Ну, як в наступному, в якомусь із наступних. Так що, кому цікаво, слідкуйте. Як тільки щось зроблю, зразу зніму, покажу. Так що всім добра, щастя і мирного неба.